Протягом першої десятихвилинки на майданчику спорткомплексу «Будівельник» точилася рівна боротьба. Кияни тримали невелику дистанцію у три-чотири пункти. Влучний трьохочковий у виконанні гостей на останніх секундах періоду засвідчив рахунок п'ятнадцять двадцять. І з початком другої чверті кияни продовжили нарощувати відрив. Впритул наблизитися до своїх супротивників помаранчево-чорним вдалося лише за чотири хвилини до кінця десятихвилинки. Триочковому кошик «Будівельника» поцілив Іван Колєвич. Ну а за сорок секунд до кінця першої половини гри збирати технічні зауваження почав головний тренер столичної команди Звєздан Мітрович. Через надмірну імпульсивність його попросили покинути майданчик до кінця гри. А завдяки штрафним Колєвичу та Аделеки вдалося зрівняти рахунок. Проте кількох секунд киянам вистачило, щоб знову вийти уперед. На велику перерву команди пішли з рахунком сорок один сорок три. Силами найрезультативнішої пари черкаських гравців «Мавпи» ще раз зуміли вирівняти рахунок у середині третього періоду. Проте «Будівельник» здаватися не збирався. Результатом третьої чверті став рахунок п'ятдесят шість шістдесят три. Найзапекліша боротьба традиційно розпочалася у заключній десятихвилинці. Вели у рахунку гості, проте господарі наполегливо дихали їм у потилицю. Долю гру вирішили останні кілька хвилин. Серія влучних штрафних у виконанні киян вивела їх у переможці. Більшість черкаських вболівальників навіть не стали дочікуватися фінальної сирени, покидаючи спорткомплекс. А вона засвідчила результат зустрічі шістдесят дев'ять сімдесят п'ять на користь лідера чемпіонату.
Игра очень складывалась для нас тяжело сегодня, как и два дня назад. Мы сейчас находимся в таком длительном турне, у нас даже нету времени толком потренироваться, войти в игровой режим, то есть отработать какие-то мелочи свои, ошибки. Поэтому сейчас мы в таком нелегком ситуации.
Они сделали то, что нужно было сделать. А мы разбазарили то, что могли использовать. То, что могли забить с быстрого прорыва, не забили. То, что могли забить свободные броски из-под кольца, не забили. семнадцать потерь за игру с Будивельником. Шансов нет выиграть.
Часу на підготовку до наступної гри у «Мавп» лишилося обмаль, тому головний тренер про майбутній матч із «Азовмашем» говорить без ентузіазму. Між тим він відбудеться вже цієї п'ятниці. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.